Генріх Белль. Подорожній, коли ти прийдеш у Спа. Машина зупинилася, але мотор ще гурчав. Десь відчинилася велика брама. Крізь розтрощене вікно в машину ввірвалося світло, і тоді я побачив, що й лампочку під стелею розбито вщент, тільки ковпачок із нарізкою ще стирчав у патроні та кілька мерехтливих дротиків з рештками скла. Потому мотор замовк, і з надвору почувся чийсь голос. «Мерців сюди! Є там мерці?» «Отуди до біса!» – вилаявся шофер. «Ви що, вже більше не робите затемнення?» «Поможе тут затемнення, коли все місто горить вогнем», – гукнув той самий голос. «Мерці є, питаюся?» «Не знаю. Мерці всюди, чув, а решту сходами нагору, до зали малювання. Зрозумів?» «Так-так, зрозумів». Та я не був ще мертвий. Я належав до решти, і мене понесли сходами нагору. Спершу йшли довгим, тьмяно освітленим коридором із зеленими, мальованими олійною фарбою стінами, в які повбивано чорні, криві, старосвітські гачки на одяг. Ось виринули двері з емальованими табличками шостий А і шостий Б. Між тими дверима висіла, злагідно поблискуючи під склом у чорній рамі, Фейербахова Медея з поглядом удалечінь. Потому пішли двері з табличками п'ятий А і п'ятий Б, а між ними хлопчик, що виймає терня, пригарне, з червонястим полиском фото в брунатій рамі. А ось уже й колона перед виходом на сходовий помісток і довгий вузький фриз Парфенону, за нею справжній, античний, мистецьки зроблений, жовтавого гіпсу макет і все інше, віддавна знайоме, грецький гопліт доп'ято зброєний, наїжений, грізний, схожий на розлюченого півня. На самому ж помістку, на стіні, пофарбованій жовтим, пишалися всі вони, від великого курфюрста до Гітлера. А у вузенькому малому коридорчику, де врешті на якусь хвилю мої ноші стали рівно, висів особливо гарний, величезний і дуже яскравий портрет старого фріца в небесно-блакитному мундирі з променистими очима і великою, ясною золотою зіркою на грудях.
І знову мої ноші похилилися, повз мене попливли тепер взірці арійської породи, нордичний капітан з орлиним поглядом і дурним ротом, жіноча модель із західного Мозелю, трохи сухорлява й костиста, остзейський дурносміх із носом цибулиною і бурлакуватим довгим профілем верховинця з кінофільмів. А далі знов потягся коридор, і знов якусь хвилину я лежав на ношах рівно, і перш, ніж санітари стали сходити на третій поверх, я встиг побачити і її, перевиту камінним лавровим вінком, таблицю з іменами полеглих з великим золотим залізним хрестом угорі. Усе це перебігло дуже швидко. Я не важкий, і санітари квапились. Не диво, якщо вони мені й примарились. Я весь горів, усе в мене боліло, голова, руки, ноги, і серце калаталось, мов несамовите. Чого лишень не привидиться у гарячці? Та коли ми проминули взірцевих арійців, за ними виринуло іще інше. Троє погруддів – Цезарь, Цицерон і Марк Аврелій, рядочком, один біля одного, чудові копії, всі жовті, античні, поважні, стояли вони попід стіною. А коли ми зайшли за ріг, з'явилася й Гермесова колона, а далі, в глибині коридору, коридор тут був пофарбований у рожевий колір, аж ген у глибині над дверима зали малювання висіла величезна мармиза Зевса, але до неї було ще далеко. Праворуч у вікні я бачив заграву пожежі. Все небо було червоне, і по ньому врочисто пливли чорні густі хмари диму. І знов я мимохідь глянув ліворуч і знов побачив двері з табличками перший А і перший Б, а поміж тими бурими, немов просякнутими затхлістю дверима, вгледів у золотій рамі вуса і кінчик носа Ніцше. Другу половину портрета було заліплено папером із написом «Легка хірургія». Якщо зараз, майнуло в мене в голові, якщо зараз, та ось і він, я його вже побачив. Краєвид того, великий, яскравий, плаский, як старовинна гравюра, чудова олеографія. І на першому плані, поперед колоніальних будиночків, поперед негрів і німецького солдата, що безглуздо стовбичив там із гвинтівкою, на першому плані картини красувалася велика, змальована в натуральну величину, в'язка бананів, ліворуч кетяг, праворуч кетяг, і саме на середньому банані було щось надряпано. Я розгледів той напис, бо, здається, сам його і надряпав.
Аж ось широко відчинилися двері зали малювання. Я вплив туди під Зевсовим зображенням і заплющив очі. Я не хотів більше нічого бачити. В залі малювання тхнуло йодом, калом, марлею і тютюном, і стояв гомін. Ноші поставили на підлогу, і я сказав санітарам: «Устроміть мені в рот сигарету, вгорі, в лівій кишені». Я відчув, як хтось полапав у моїй кишені, потім тернули сірником, і в мене в роті опинилася запалена сигарета. Я затягся. «Дякую», – сказав я. Усе це, думалося мені, ще не доказ. Кінець кінцем, у кожній гімназії є зали малювання, коридори з зеленими і жовтими стінами і кривими старомодними гачками в них. Кінець кінцем, те, що Медея висить між шостим А і шостим Б, це ще не доказ, що я в своїй школі. Мабуть, є правила, де сказано, що саме там вони мають висіти. Правила внутрішнього розпорядку для класичних гімназій у Прусії. Медея між шостим А і шостим Б, хлопчик, що виймає терня, там таки Цезар, Марк Аврелій, Цицерон у коридорі, а Ніцше вище, де вже вивчають філософію, фриз Парфенону і строкатий краєвид того. Хлопчик, що виймає терня, і фриз Парфенону – це, зрештою, добрий давній шкільний реквізит, що переходив від покоління до покоління. І я, певне, був не єдиний гімназист, якому заманулося надряпати на банані «Хай живе того». Адже й дотипи в усіх гімназіях однакові. Крім цього, може, я з гарячки почав марити. Болю я тепер не відчував. У машині було мені дуже кепсько. Коли її трясло на вибоях, я те й знав, що кричав. Уже краще великі вирви. Машина то здіймалася, то опускалася, немов корабель на морських хвилях. Але тепер почала, мабуть, діяти ін'єкція, яку мені десь у пітьмі зробили в руку. Я відчув, як голка пронизала шкіру, і десь аж у нозі зробилося гаряче. Цього ніяк не може бути, думав я. Машина просто не могла проїхати таку велику відстань із тридцять кілометрів. І ще одне, ти нічогісінько не почуваєш. Жодне чуття тобі нічого не каже, самі тільки очі. Жодне чуття не говорить тобі, що ти в своїй школі. В своїй школі, яку всього три місяці тому покинув. Вісім років не дрібниця. Невже ж ти, провчившись тут вісім років, пізнав би все самими лише очима?
Я лежав, склепивши повіки, і бачив усе те знову. Воно снувалося, мов який фільм. Коридор унизу – зелена фарба, сходи нагору – жовта фарба, таблиця з іменами полеглих – знову коридор, знов сходи, Цезар, Цицерон, Марк Аврелій, Гермес, вуса Ніцше, Того, Зевсово зображення. Я виплюнув сигарету і закричав. Коли кричиш, легшає. Треба тільки кричати дужче. Кричати було так добре. Я кричав, як навіжений. Хтось нахилився наді мною, але я не розплющував очей. Я відчув чийсь незнайомий подих. Тепло і нудотно війнуло тютюном та цибулею, і якийсь голос спокійно запитав: «Ну, чого?» «Пити», – сказав я, – «і ще сигарету, в кишені, вгорі». Знову хтось помацав у моїй кишені, знову тернув сірником, і мені встромили в рота запалену сигарету. «Де ми?» – спитав я. «У Бендорфі». «Дякую», – сказав я і затягся. Мабуть, я таки в Бендорфі, себто вдома, і якби в мене не ця страшенна гарячка, я міг би твердити напевне, що я в якійсь класичній гімназії. Принаймні, що я в школі, це безперечно. Хіба ж той голос унизу не гукнув? Решту до зали малювання. Я був один із решти, був живий. Живі, напевне, і становили решту. Ось я в залі малювання. А якщо слух мене не одурив, то чого б обдурили очі? І тоді я насправді впізнав Цезаря, Цицерона і Марка Аврелія. А вони могли бути лише в класичній гімназії. Навряд чи по інших школах, у коридорах, попід стінами виставляють цих типів. Нарешті він приніс мені води. Знову від нього війнуло на мене духом тютюну і цибулі. Я несамохідь розплющив очі і побачив утомлене, старе, неголене обличчя в пожежній формі, і старечий голос тихо мовив: «Пий, друзяко». Я почав пити. То була вода, але ж вода – чудовий напій. Я відчував на губах металевий смак казанка, з насолодою усвідомлював, як багато ще там води. Але пожежник несподівано відняв казанка від моїх губ і подався геть. Я закричав, але він не озирнувся, тільки втомлено знизав плечима і пішов далі.
Поранений, що лежав біля мене, спокійно сказав: «Дарма галасувати, в них нема води, ти ж бачиш». Я бачив, хоч вікна й були затемнені, за чорними заслонами жевріло й миготіло, чорне на червоному, як у грубці, коли туди підсипати вугілля. Так, я бачив, місто горіло. «Яке це місто?» – спитав я того, що лежав біля мене. «Бендорф», – відказав він. «Дякую».